Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Під час військових операцій завжди є потреба у комунікації з місцевим населенням. Цим займаються підрозділи цивільно-військового співробітництва. Про історію їх створення та сучасні завдання у нашому матеріалі.
Мета цивільно-військової співпраці – встановлення та підтримка взаємодії військових структур з місцевим населенням в межах зони конфлікту для створення ряду переваг при розв'язанні кризової ситуації. З часів перших військових конфліктів і як наслідок постійним перерозподілом територій силовим способом з'явилася потреба нові землі не тільки завойовувати, але й втримати, контролюючи місцеве населення у будь-який спосіб.
Цивільне військове співробітництво ну, починається майже з війн Римської імперії, коли після захвату території римські легіонери і керівники починали співпрацю з головами кланів, племін для того, щоб не військовим шляхом реінтегрувати і територію, і населення до цінностей Римської імперії.
З урахуванням досвіду проведення операцій на території Балкан, військові аналітики Альянсу дійшли висновку, що силові методи – це не головний і не вирішальний спосіб досягнення кінцевої мети. Постійна взаємодія з цивільним середовищем, моніторинг та прогнозування клімату всередині нього – ось що забезпечує ефективність виконання завдань міжнародними миротворчими контингентами.
Країни НАТО побачили цю проблематику, починаючи з операції в колишніх республіках Югославії, коли нікого, крім підрозділів Збройних сил країн НАТО, не було на території, але місцеве населення потребувало допомоги, інфраструктура була зруйнована, негативне відношення місцевого населення до підрозділів, що було передумовою створення як партизанських отрядів, загонів, так і руху опору. Тому для того, щоб сприяти місцевому населенню у розвитку інфраструктури і, скажімо так, не допускати гуманітарної кризи, країни НАТО розпочали створення і розвиток концепції цивільно-військового співробітництва.
У стратегічній концепції НАТО, прийнятій на Вашингтонському саміті тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, зазначено, що взаємодія між об'єднаними збройними силами і цивільним оточенням в операційній зоні є провідною умовою успіху місії, адже значна частина завдань може бути вирішена без застосування військової сили, а за рахунок узгодження дій військового командування з цивільним населенням.
Такий спосіб є найбільш дієвим у сучасних умовах, коли фактори міжнародного гуманітарного права і поваги до людської гідності відіграють вирішальну роль.
З'явились фахівці, з'явились підрозділи, основною задачею яких було саме відновлення або реінтеграція як території, відновлення інфраструктури, так і реінтеграція населення, пояснення ролі і місця Збройних сил і пояснення порядку взаємодії з Збройними силами країн НАТО.
Сьогодні Північно-Атлантичний альянс активно розвиває сферу цивільно-військової взаємодії. Військово-політичним керівництвом НАТО приділяється значна увага розробці нормативно-правової бази та доопрацюванню завдань, які покладені на органи цивільно-військового співробітництва як під час проведення миротворчих операцій, так і в ході міжнародних військових навчань. Для того, аби підготувати так званих сіміків, у Гаазі, Нідерланди, був створений цивільно-військовий центр передового досвіду. Це багатонаціональна організація, яка забезпечує альянс платформою для підготовки фахівців за цим напрямком.
The CIMIC Center of Excellence is a unique institution that can help us to promote the idea that military is only one part in uh, developing peace developments in the countries.
Цивільно-військовий центр передового досвіду – це унікальна структура, яка допомагає просувати ідею про те, що військова складова – це лише сегмент у системі забезпечення миру та розвитку країн.
All of the solutions, education training solutions that are being developed by the CIMIC C O E are stem directly from NATO training requirements to begin with.
Усі рішення та ідеї щодо методів підготовки кадрів виникають у залежності від завдань, котрі виконує НАТО. Ми будуємо програму наших курсів, опираючись на досвід, котрий наші військові отримали при взаємодії з місцевим населенням у зонах конфлікту.
Corley can add value to the work of C C E by sharing its experiences on the ground with the communities.
Під час навчань литовсько-польсько-української бригади, яка була створена для участі в миротворчих і гуманітарних операціях під егідою НАТО, було окремо відпрацьовано питання взаємодії з місцевим населенням. Офіцери підрозділів цивільно-військового співробітництва армії Польщі, Литви та України взяли участь у тренінгах, у ході яких намагалися налагодити співпрацю з представниками місцевої влади та населенням.
На цих навчаннях дійсно можна сказати, що ми відпрацювали ефективно. У нас навіть були відпрацьовані зустрічі з губернатором даного регіону, були відпрацьовані зустрічі з представниками урядових, неурядових організацій, були запити з їхньої сторони, були прохання з нашої сторони сприяти. Тобто, ну, на цих навчаннях ми намагалися зробити все так з своєї сторони, щоб зменшити вплив міс-, міс-, цивільного населення на виконання, на перешкоджання виконання нашої операції.
Від початку збройної агресії Росії проти України постала проблема налагодження стосунків між українськими військовими та цивільним населенням Донбасу, котре роками піддавалося ідеологічній обробці Кремля. Аби вибудувати мости між місцевими жителями та військовослужбовцями, у Збройних силах України запрацювали перші підрозділи цивільно-військового співробітництва.
Цей е, проект почався з травня дві тисячі чотирнадцятого року як пілотний проект, е, і В результаті нашої ефективної діяльності або за добрими результатами діяльності цього проєкту з січня дві тисячі п'ятнадцятого року почалось впровадження системи цивільно-військового співробітництва в Збройні Сили України. Що роблять фахівці цивільно-військового співробітництва, це, скажімо так, руйнування міфів про діяльність Збройних сил України. І е, ми не стільки своїм словом, скільки своєю працею і добрими вчинками е, показуємо місцевому населенню про те, що Збройні Сили України е, повернулись не тільки для того, щоб повернути територію, а для того, щоб допомогти країні реінтегрувати е, суспільство Донецької Луганської області, е, місцеве населення. Немає нічого більш показового щодо діяльності Збройних сил, як відновлена лінія електропередач, або відновлений газовід, або е, початок постачання питної або технічної води до населеного пункту. І тому, коли населення бачить не тільки руйнівну силу Збройних сил, але в першу чергу відновлюючу силу Збройних сил, тоді повертається діалог.
За час існування підрозділи цивільно-військового співробітництва НАТО вже довели свою ефективність при застосуванні в миротворчих операціях. Вони набули унікального світового досвіду, який однозначно повинен відобразитися у процесі реформування та розвитку Збройних сил нашої держави, адже Україна впевнено йде шляхом євроатлантичної інтеграції.
В рамках програми «Наука заради миру та безпеки» науковці Грузії та С Ш А розробили систему зменшення наслідків вибухів у закритих просторах. Детальніше про це у репортажі наших колег з НАТО Channel T V.
Вибухи у транспортних тунелях, шахтах та військових бункерах спричинили величезну шкоду та коштували незліченних людських втрат. Але сьогодні, можливо, вчені винайшли спосіб обмежити руйнування. На території Грузинського гірничого інституту імені Цулукідзе грузинські та американські вчені здійснюють підриви. Вони розробляють систему, що дозволить зменшити шкоду, завдану в результаті вибуху в замкненому просторі.
This tunnel is designed to replicate the motorway tunnels, railway tunnels, coal mines, any kind of confined space where the explosion can take place, underground storage for civilian applications, bunkers.
Цей тунель спроєктований таким чином, щоб відтворити автомагістральні та залізничні тунелі, шахти, бункери та інші місця, де існує ризик вибуху в закритому просторі.
Вибухи та пожежі, які вони спричиняють у замкнутих просторах на зразок транспортних тунелів, шахт чи військових бункерів, є значно небезпечнішими та заподіють куди більше шкоди, аніж ті, що трапляються на відкритій місцевості.
Однак для того, аби зрозуміти, чому ж вибухи у закритому просторі, як ось цей, спричиняють стільки шкоди, нам спершу потрібно зрозуміти наукову точку зору.
Під час вибуху на відкритій місцевості детонація за лічені секунди розповсюджується і так само швидко розсіюється.
When we have an explosion in open space, the detonation expands very quickly and dissipates.
Проте, коли вибух стається у закритому просторі, детонація, що спершу розшириться, згодом відбиватиметься від твердої поверхні і залишатиметься у тому просторі значно довше, завдаючи і значно більше шкоди.
However, when we have a confined explosion, the same detonation that initially
За фінансової підтримки програми НАТО «Наука заради миру та безпеки» або Ен Ем Бе вчені сконструювали модель тунелю для досліджень вибухів. Однак для масштабних підривів у них є двохсотп'ятдесятип'ятиметрова мережа тунелів, зведених ще у вісімдесятих роках.
Ми знаходимося у підривній камері, а це манекен, екіпірований різноманітними датчиками для дослідження впливу вибухів на людину. І після декількох підривів він, як бачите, досі живий.
І хоча до манекена тут ставляться несправедливо, для науковців кожен вибух – це нагода вдосконалити свою систему зменшення шкоди від нього.
Ми у підривній камері об'єкту, а позаду мене знаходиться один із ключових елементів, що застосовується тут.
We are in the blast chamber at the facility, and behind me is one of the key things that they're working on here, and that is this, the absorber. And what happens is, after the sensors sense an explosion, water fires out of the nozzles here, and that contains the explosion and prevents it from going any further into the tunnels.
Ось він, водопоглинач. Після того, як датчики фіксують вибух, вода вивільняється із форсунок, а це стримує вибух і запобігає його просуванню далі в тунель.
Після детонації біля десяти мілісекунд знадобиться для того, щоб активувати водопоглинач, і цього достатньо, аби перехопити вибухову хвилю до того, як вона переміститься вглиб тунелю.
We develop all sorts of different technologies in the hopes that they will be used uh, both for military and for civilian purposes.
Ми розробляємо всі види технологій з надією, що їх використовуватимуть як у військових, так і в цивільних цілях. Приміром, автоцистерни, вибухаючи у тунелях, спричиняли катастрофічні наслідки.
Fuel trucks, for example, have exploded inside tunnels, causing catastrophic accidents.
А якби ті цивільні дорожні тунелі були захищені системами на зразок цієї, то руйнування можна було б стримати і, що значно важливіше, зберегти людське життя.
And if those civilian road tunnels were protected by systems like this one, uh, those catastrophic failures could be contained and lives could be saved.
Науковці мають надію, що по завершенні програми вже наступного року таку технологію можна буде застосовувати у різних місцях. Тож тепер, коли мова заходить про зменшення шкоди, спричиненої вибухами у замкнутому просторі, для нас з'являється світло в кінці тунелю.
А зараз наша традиційна рубрика «Міфи про НАТО», в якій ми за допомогою німецьких фахівців розвінчаємо основні постулати російської пропаганди щодо Альянсу.
Перед цьогорічним Варшавським форумом експерти Німецької федеральної академії політики безпеки випробували правдивість головної тези російських ЗМІ про Північно-Атлантичний альянс. Російські легенди про НАТО – пропаганда Москви напередодні саміту. Таку назву має звіт, у якому експерти проаналізували головні звинувачення російських ЗМІ на адресу альянсу. Легенда перша. Протиправне розміщення військ НАТО в Східній Європі.
На попередньому саміті НАТО в Уельсі було прийнято рішення посилити військову присутність Альянсу на його східному фланзі. У Росії це вважають порушенням підписаного в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році основоположного акту Росія-НАТО, у якому Альянс нібито обіцяв не розміщувати свої війська у країнах Східної Європи. Насправді, вказують експерти, країни НАТО обіцяли не розміщувати у цьому регіоні ядерну зброю. Стосовно звичайних озброєнь було зроблено лише застереження щодо існуючої безпекової ситуації та її змін у найближчому майбутньому. Легенда друга. НАТО обіцяло не розширюватися на схід. Путінські ЗМІ запевняють, що під час переговорів у форматі два плюс чотири перед об'єднанням Німеччини Росії, мовляв, дали обіцянку не брати в НАТО країни колишнього Східного блоку. Проте слова не дотримали. Німецькі експерти підкреслюють, таку обіцянку ніде не зафіксовано письмово. Власне, цього і бути не могло, оскільки подібне рішення можна ухвалити лише консенсусом усіх на той момент шістнадцяти країн НАТО, а не тільки країн, що брали участь у перемовинах два плюс чотири. Крім цього, міжнародний договір за підсумками переговорів було підписано дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли ще існувала організація Варшавського договору. Як могло йтися про якусь регламентацію ще до розпуску цієї організації, яка сталася лише через рік, першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, запитують експерти. Легенда третя. Протиправні дії НАТО в Косово. Цю тезу російські політологи проголошують постійно на виправдання анексії Криму та агресії на сході України. По-перше, виправдовувати одне порушення іншим, яке нібито мало місце, експерти взагалі вважають вельми сумнівним. По-друге, вони нагадують, що косівській кризі передувала гуманітарна катастрофа, громадянська війна на території Югославії та сотні тисяч жертв. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, за даними ООН, внаслідок етнічних чисток у Косово загинуло близько двох тисяч осіб. У такій ситуації країни НАТО вирішили втрутитися. Вони не отримали мандат ООН, зокрема й тому, що проти цього виступили Росія та Китай. Однак жодної з передумов косівської кризи, наголошують експерти, в Україні не було. У Криму не відбувалося етнічних чисток, як і не було жертв серед російськомовного населення. Більш того, Міжнародний суд ООН в Гаазі в червні дві тисячі десятого року ухвалив рішення про те, що проголошення незалежності Косова не суперечило міжнародному праву. Натомість Генеральна асамблея ООН двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року переважною більшістю голосів прийняла резолюцію, яка оголосила недійсним референдум у Криму та вимагала відновити територіальну цілісність України. Крім Росії, проти тієї резолюції проголосували лише десять із ста дев'яноста чотирьох країн.
Заступник генерального секретаря НАТО Олександр Вершбоу зустрівся з виконуючим обов'язків глави місії України при НАТО Євгеном Божком. Високопосадовці обговорили останні події у сфері розвитку відносин між НАТО та Україною та результати засідання комісії Україна-НАТО на Варшавському саміті. Члени Альянсу підтвердили свою рішучу підтримку суверенітету і територіальній цілісності України та закликали уряд продовжувати здійснення реформ. Також представники країн Північно-Атлантичного альянсу ухвалили пакет комплексної допомоги на підтримку реформ у секторі оборони і безпеки України. Заступник генерального секретаря також ознайомив пана Божка з результатами засідання Ради НАТО Росія, на якому обговорилася українська криза. Країни-члени Альянсу і Росія мають глибокі і постійні розбіжності щодо проблеми в Україні, але врегулювання конфлікту має відбутися якнайшвидше та виключно мирними методами, підкреслив посол Вершбоу. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зробив офіційну заяву щодо спроби перевороту в Туреччині. У зверненні він зазначив, що мав розмову з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом після резонансних подій у кількох містах Турції. Я привітав рішучу підтримку демократично обраного уряду з боку громадян та політичних партій. Турецький народ проявив велику мужність, додав генсек Альянсу. Також Єнс Столтенберг висловив співчуття родинам загиблих мирних громадян і одужання тим, хто був поранений. Туреччина – це важливий союзник НАТО, і я солідарний з нею в цей важкий час.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень. Сподіваюся, він буде безпечним.